Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Міністр юстиції Герман Галущенко таємно мешкав у будинку, який раніше належав колишньому міністру внутрішніх справ часів Віктора Януковича Віталію Захарченку. Ще одну знайшли веселу історію. Обшуки НАБУ міністра енергетики Галущенка привели в дуже цікаве місце. Будинок в Царському селі, з якого він раптово виїхав у жовтні, але вночі перед обшуками чомусь вирішив там переночувати. І зранку там ще бачили очільницю Міненерго Гринчук за пару хвилин перед обшуками. Але головне не просто маєток, це особняк Віталія Захарченка, міністра втікача часів Януковича, того самого, який з Деркачем розгоном студентів на Майдані займався, розповів нардеп Ярослав Железняк. Депутат нагадав, що будинок екс-міністра Захарченка арештований ще з дві тисячі двадцять першого року і офіційно ним опікується АРМА. Більше того, арешт забороняє користуватись майном, тим не менш будинок стоїть собі без управителя чотири роки, а перший конкурс АРМА оголосила тільки у вересні та жовтні дві тисячі двадцять п'ятого. І він провалився, не було жодного бажаючого, заявив Железняк. Він припустив, що цей будинок був ще одним бек-офісом, де проводили корупційні оборудки в сфері енергетики.